Ось ми знову бачимо Лота. Він сидить біля воріт міста Содому. Бачить, як йдуть двоє чоловіків. Це люди, які щойно відвідали Авраама. Вони ангели Господні. Лот підійшов до них і каже: «Будьте моїми гостями сьогодні». Але ангели кажуть: «Ні, ми не можемо просто спати на дворі». Ні-ні-ні, ні в якому разі, приходьте до мене додому, я приготую для вас їжу. Ангели погодились. Пізніше ввечері вони насолоджувались смачною їжею, коли раптом щось почули на дворі. Шум. Але що там відбувається? Лот виходить на вулицю, а навколо його будинку великий натовп. Вони кричать: «Де ваші гості? Приведіть їх до нас, ми хочемо з ними щось зробити». Але Лот каже: «Ні, вони мої гості, я їх захищатиму». Ой, натовп стає таким злим, вони кричать: «Ти за кого себе маєш? Ти теж чужинець, ми зараз покараємо тебе». Тоді ангели відкрили двері, вони забрали Лота всередину і зачинили двері. Люди, що кричали, намагались знайти двері, але куди б вони не дивились, вони більше не можуть знайти дверей. Ходять навколо, а дверей не бачать. Так зробили ангели. Таким чином Лот був захищений. Ангели запитали Лота: «А хто ще з твоєї родини живе в цьому місті? Бо Господь зруйнує це місто. Він бачить усі гріхи людей». Бог ненавидить гріх. Тому, коли ми грішимо, ми засмучуємо Бога. Гріх потрібно покарати. Бог дуже милосердний. Він завжди показує нам спосіб порятунку. Так само він вчинив з Лотом. Лот довірився словам ангелів. Він швидко пішов в місто, щоб попередити двох молодих людей, які хотіли одружитися з його двома дочками, і каже їм: «Ходіть швидше зі мною, бо нам треба йти з міста, Господь знищить це місто». Але ці двоє молодих людей кажуть: «Ви нам жарти якісь розповідаєте, ми з вами не підемо». Вже світає. Лот і його сім'я все ще в Содомі. Ангели кажуть: «Потрібно поспішати, йди, залиш Содом». Але Лот вагається. Потім ангели взяли за руки Лота, його дружину і дочок і вивели їх з міста. Чому вони так зробили? Господь хоче їх пощадити. Чи бачиш ти його милосердя? Коли вони вже опинились за містом, один з ангелів каже: «Тепер вам потрібно тікати, біжіть, рятуйтесь, не озирайтесь назад, ніде не зупиняйтесь, тікайте в гори, інакше ви також будете знищені». «О, Господи, – каже Лот, – ти проявив до нас стільки милосердя, але в гори так далеко бігти. Чи можемо ми, будь ласка, зайти в те маленьке селище?» І Лот отримав дозвіл. Але швидко і біжи, тому що Господь нічого не може зробити, поки ти не будеш у безпеці. Ось вони рухаються далі.
Як тільки Лот і його сім'я дістались маленького селища, Господь пустив вогонь і сірчаний дощ на міста Содом і Гомору. Він знищив ці міста. Всі люди загинули. Жахливо. Бачите, які наслідки має гріх? Але потім дружина Лота озирнулась. О, ні, це ж суперечить тому, що сказали ангели. Тепер вона перетворилась на соляний стовп. Ви бачите, що завжди потрібно слухатися. Лот і його дочки послухались. Тепер вони в безпеці в маленькому селищі. Ти також хочеш бути в безпеці? Тоді слухай Слово Боже і роби те, що Він просить. Прийди до Ісуса, і Він може врятувати також і твоє життя від покарання, яке ти заслуговуєш за свої гріхи. Попроси Його простити твої гріхи, і Він це зробить. Рано вранці Авраам повернувся до місця, де він благав про Содом і Гомору. О, як сумно! Він побачив лише дим. Тоді він усвідомив, наскільки грішними були Содом і Гомора.